Всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Сьогодні починаємо посівну нашу. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте травня. Приїхав на поле. Поле було позавчора закультивіроване. Що на полі ділалося? На полі була весняна дисковка. Одна дисковка. Одна культивація, ну, дві, і дві культивації, виходить. Остання культивація була позавчора. Культивировали культиватором там ка пе ен вроде бы три і два, вроде бы там щось такого, з каточком. Тобто покультивировали дуже красиво. По поводу вологи. Зараз буду показувати. Ось, все, і волога. Все чітко. п'ять сантиметрів і волога є. Сіять є куди. Так, що будемо сіяти? В цьому году будемо сіяти АГРО-РИТМ. АГРО-РИТМ АР імпульс. Так, ось я показую. Щось етикетка, а, етикетка відірвалася. Десь отут ось мішочок ще в банці є. Так. Тільки вона на виворот, ну нічого страшного. В цьому году будемо сіяти АР імпульс під Євролайтінг. Висіватимем так, що ми будемо висівати? Висіватиму я десь чотири і дві штуки на метр. Отакого. Зараз сівалочку будемо настраювати, зараз будемо засипати сімочку. В принципі, сівалочка більш-менш настроєна, я вже цю сімочку трошки сіяв. Так що, вроде би, все на мазях. Зараз будемо засипати в банки, показую сімочку. Сімочка так виглядить. Сімочка просто бомбезна. Фракція крупненька. Тут фракція три і шість екстра. Не лушпиня, не битого, нема ніде нічого такого. Зараз засипаємо в баночки, настраємо сівалочку і починаємо сіяти. Зараз сюди засиплю. І будемо запускати сівалочку і починати прокручувати, дивитися на пропуски, на двойники, щоб ніде нічого не було, щоб сівалочка висівала все красиво і чотенько.
Так, все, трактор запустили, все крутиться. Тепер починаємо прокручувати. Так, семечка вже в ячейках появилася. Так, тут все добре. Тут теж все добре. Е, Я зараз делаю як, дивіться, зараз я вам розкажу. Я, получается, зараз прокручую, дивлюся більш-менш, щоб не було ні, п- ну, ні пропусків, ні двойників. Тоді я виїжджаю, запускаю сівалку, обсіваю край, там два рази об'їду, щоб е, понабирало повні е, ячейки сімочки. А тоді ще раз стаю і прокручую сівалку. І тоді дивлюся, коротше, бо воно коли е, багато набере сімочки, тоді там може бути там що-то, или двойничок якийсь, или десь може пропуск. Ну, це треба дивитися все. Зараз я прокручую ту сторону, опускаю сівалочку і полетів сіять. Дивимося далі. Семочка реально хороша. Двойників почти немає. Так, по цьому. Так, по цьому все добре. Тепер переходимо в кабіну, включаємо сигналізацію, відкриваємо маркера і полетіли сіяти. Як є. Е, Сію без удобрення. Ну, будемо дивитися результат без удобрення. Е, Тут у мене зараз дисковка, а слідуючі поля е, йде пахота.
Так, все, переходимо тепер в трактор. Так, перейшли в трактор. Так, у нас показує кілометраж, гектари, скільки кілометрів трактор проїхав, скільки штук на метр, там оці всі моменти. Ось у нас настроєчка калібровка. Е, я зараз, получается, теж відміряю сто метрів. Зараз обсію кружок, зараз не буду нічого делать. Обсію кружок, а тоді з того моменту, де з маркера, ну, отсчитую сто метрів, включаю калібровочку, откалібровую сівалку і тоді дивлюся, яка банка в мене скільки що сіє, де може якийсь пропуск, або де більше кидає, де двойничок, там, і тоді буду вже репетирувати. Так, це все діло назад. Так, все, все підключилося. Е, вибираємо. Так, назад. Ні, отмена. А, ось все, назад. Так, у нас що у нас виходить? Так, очистить все. Поле у нас номер один. Все, все чітко. Так, ну що, поїхали. Зараз їду сіять і тоді далі все буду показувати. Так, по кругу я вже проїхав. Дивимося тепер в банки. О, бачите, одну не закрив. Баночки вже набралися до повного. Двойників не видно. Пропусків поки не видно. Так, там один двойничок. Тут а у нас що? Тут все в порядку. Тут теж все в порядку. Один двойничок пропустимо, хай буде. Дивимося. Ага, тут воно пропуск. Може, що-то попало. Так, дивимося в ці. Тут все чітко. Та ну все нормально. Так, назад. Калібровочка. І поїхали калібрувати. Так, воно моя меточка.
І тут зараз нажимаємо ОК. Так, двісті, двісті сорок сім імпульсів. І тепер далі продовжуємо сіяти. Так, ну а зараз же ж іду вам покажу, що воно виходить у нас агроритмом по тому, як ложе сімочку і куди її ложе. Так, ну давайте. Що у нас? Без різниці. Давайте оцю ось банку. Так, зараз. Зараз буду розривати два метри. Ну зато лежить у вологі. Зараз, якщо що, глибину ще може підрепетирую. Ну воно дисковочка, воно може бути з однієї сторони чуть глибше. Так, ще. Так, одну знайшов. Ага, ось друга є. Так, лежить в серенькому. Це вже хорошо. Беремо рулеточку. Так, кидаємо рулеточку. Ага, два п'ятдесят, ось два метри. Так, тепер считаємо. Так, ось у нас одна семочка, якщо ви бачите. Так, считаємо. Раз, два, ось три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять. Ой, восемь. Получается дев'ять штук на два десять. Семочка каждая лежить примерно десь двадцять три, плюс-мінус двадцять три сантиметра. Розстановочка просто бомба. Просто ложе сівалочка, гляньте як. Красота. Ложе в сире. Я думаю, що всходи будуть просто бомбічні. Дай Бог, щоб перша зійшла сімочка, а не бур'ян, як завжди. <laughs> Бо в нас як обично. Так. Це, виходить, у нас була дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята. А якщо ще й далі, на три метри стільки лежить. Зараз знайдемо. Ложе дуже хорошо. Семочка крупненька в агроритмі. Так що без двойників, без пропусків.
Так, десь должна бути. От... А, ось все. Вирив. Так, що це у нас далі? Дивимося. Розтягую ще. А, ось у нас три метри. Так, на три метри получается раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять штук на три метра. Получається по чотири штуки. Ну там десь може плюс-мінус, хай не будемо, по-любому є сівалки погрешність, там може яка банка трошки не так, там та трошки так. Де яка та погрешність буде, ну получається чотири, чотири з половиною, може такого будь там плюс-мінус, я думаю, все буде добре. Так, все, поїхали далі. Сіять. Сіяв, сіяв, насіяв. Бля, откуда воно береться, я вообще не понимаю. Бля, тут куча, короче, все просто порта. Я просто в шокі, короче. Так, ну що, на цьому сівба на сьогодні закончилася. Закончив і другий кусочок посіва соняшника. Так, що скажу? Так, по поводу висіва. Получається, висіяв десь п'ятдесят вісім тисяч. Отакого. Так, що ще сказати? Сімочку положило тут сиреньке, тут дощ ще був більший, ніж там, на тому куску. Ну, коротше, дуже все сподобалося. Сімочку положило просто ідеально. Зараз ось може найду. Хоч трошки ще вам допокажу. Сівалочка отработала на ура. Гляньте, розстановочка яка. Ось вона насінинка. І ось. Отут должна бути следующая. По ідеї.
А її щось тут немає. Ну, як обично. Або десь загорнуло, або немає. А, ось все лежить. Все, гляньте, розстановочка. Раз, два, три. Тут десь там вигорнув, наверное. Тут десь тоже должна бути. Немає. Десь. Десь есть. А ось аж. Ось аж де. Ось, ось, все, ось. Все, все чотенько. АР імпульс висіявся чудово. Це в мене пішло, виходить, шість мішків і чуть-чуть. Та ну вибрало он семена під ноль. Все чітко. Так, ну що, на цьому відео завершаю. Підписуємося на канал, ставляємо лайки, дизлайки. Пишемо коментарі, кому понравилося, кому не понравилося. Пишемо, задаємо вопроси. Буду на все старатися відповідати. Так що так, все, всім до связи.